Нові дорожні знаки зі старими назвами встановили у Кропивницькому. На вулиці Леоніда Каденюка з'явились інформаційні покажчики з колишньою назвою вулиці Пацаєва.
Ця вулиця називається Леоніда Каденюка. Халатно отнеслись.
Вказівники встановили в рамках проєкту ремонту дороги. На момент створення проєкту у травні вулиця мала назву Пацаєва, пояснив працівник підрядної організації Анатолій Букур.
Ну ми не місцеві жителі міста Кропивницький, і ми не знали, що у вас вулицю Пацаєва перейменували в Каденюка. А згідно нашого проєкту, який у нас на руках, і який був виготовлений в двадцять третьому році, вона ще була Пацаєва.
Вулицю з ім'ям радянського льотчика-космонавта Віктора Пацаєва у Кропивницькому перейменували торік на честь єдиного астронавта незалежної України Леоніда Каденюка. Зробили це на вимогу законів про декомунізацію і деколонізацію. Інформація про перейменовані вулиці доступна, говорить секретар міськради Олег Колюка.
Абсолютно вільному доступі на сайті міської ради. Ми оперативно цю інформацію надаємо, якщо щось змінюється. Я думаю, що це більше людський фактор.
Нагадаю, ремонт і реконструкцію частини дороги на вулицях Академіка Тама і Героїв України у Кропивницькому почали торік у липні. Вартість робіт – понад сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Це гроші з державного та міського бюджетів. Дорожні знаки замовляють у сертифікованої фірми, сказав працівник підрядної організації Анатолій Букур.
От хай хтось компетентний просто напише, як правильно оформити назву вулиці. Тобто, щоб ми не видумали там Ел Каденюка, може, треба написати Леоніда Каденюка повністю.
Встановлені знаки зі старою назвою вулиці після зйомки сюжету прибрали. Скільки грошей заклали на виготовлення і встановлення дорожніх знаків, не знає, сказав представник підрядного підприємства. Вказівники з правильною назвою вулиці замовлятимуть вдруге. На виготовлення треба два тижні. Замовник проєкту – Агенція місцевих доріг, додаткові гроші за це не витрачатиме. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.